Проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. Сьогодні я радий вітати наших гостей. Це Ольга Сольвар, тренерка з ораторського мистецтва, та Оксана Лоянич, бізнес-коуч. А що їх всіх об'єднує, це те, що вони співорганізаторки чемпіонату спікер... спікерів «VERBUM», який пройде, вже почнеться на нього, вже почалась реєстрація, вже скоро буде відбірковий етап. Про всі етапи, їх чотири, ми поговоримо сьогодні в ефірі. Взагалі, про що, про що цей чемпіонат, тобто сьогодні час нашого ефіру буде цікавий. Отже, давайте я буду до вас звертатися, а ви вже вибираєте, хто буде відповідати. <laughs> Ви співорганізаторки.
Домовились.
Отже, давайте е- скажемо про те, що усі охочі віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років, це чемпіонат для молоді, чемпіонат спікерів VERBUM, і на які етапи поділяється цей чемпіонат? Так.
Всім привіт, хто слухає. Дуже хочеться додати одне слово – безкоштовно.
Безкоштовно, так.
Абсолютно безкоштовно для усіх бажаючих віком від шістнадцяти до тридцяти п'яти років можна взяти участь у нашому проєкті «VERBUM». Це перший у Вінниці чемпіонат спікерів, який покликаний прокачати нашу молодь, розкрити для неї силу слова, дати їй, умовно кажучи, мікрофон.
Саме так, VERBUM в перекладі з латині то є слово. Як ми всі знаємо, спочатку було слово. І а, наше враження з Олею про те, що сьогодні а, найбільше, що ми можемо зробити для молоді України, яка, до речі, буде і відновлювати нашу країну, це дати можливість проявитися, впливати на думку інших людей, тому що на сьогоднішній день практично всі лідери думок, вони є в соціальних мережах. І говорити сьогодні то є вже не якийсь там тренд, да, то є необхідність.
Угу.
Тому ми вирішили зробити саме так.
І вже цієї неділі фактично ми стартуємо. чотирнадцятого квітня відбудеться перший відбірковий етап. Але он всі, хто зараз нас чують, у вас є шанс подати заявку. Нашу сторінку треба шукати в Інстаграмі «VERBUM», там є посилання, де можна подати заявочку. І, власне, ми, ми чекаємо на вас, тому що хочемо, щоб якомога більше молоді подали заявки, ми оберемо сто. А потім із цих ста чотирнадцятого квітня обираємо тридцять найкращих. Може, Оксана більше зараз розкаже. На сьогоднішній день, да, вже є заявки, скільки нас?
Да. По-перше, хочу ще сказати, що нас дійсно дуже легко знайти. Ви набираєте просто англійською verbum крапка show. І а, ви побачите такий класний аватарочку з двома мікрофонами, це зрозуміло, що це ми. І в шапці профілю ви просто натискаєте, переходите, заповнюєте анкету. Єдине, що дуже хочу вам сказати, що важливо, ми вас оберемо тоді, коли дійсно в цій анкеті ви чимось нас зачіпите. Тому що на сьогоднішній день вже є сто двадцять сім заявок. Всього буде сто людей, які будуть відібрані у перший тур. І, на мою думку, за останніх пару днів ми дойдемо точно до трьохсот. Тому прямо зараз переходьте verbum крапка show в шапці профіля, заходьте за посиланням, заповнюйте анкету і додавайтесь до цього проекту.
Які дедлайни? Коли можна ще подати останній день, останній час анкету?
Завтра буде останній день.
Угу. Завтра одинадцятого квітня останній день,
Тому треба робити.
Угу.
запам'ятайте.
Тому потрібно подаватися вже сьогодні. Фактично, що таке VERBUM для тих, хто пройде у цю тридцятку, яку ми оберемо цієї неділі?
Угу.
Це можливість прокачати себе у такому soft skill і, як public speaking. Ми будемо навчати впродовж трьох тижнів, да, всіх таких же півфіналістів, мовно кажучи, ораторському мистецтву, акторській майстерності.
Трьох тижнів. Угу.
Будемо качати самовпевненість, впевненість в собі, працювати зі страхами публічного виступу. Будемо ставити голос, да, для того, щоб класно звучати, і тональність, і тембральність, артикуляція, дикція. У нас є ціла команда, з якою ми, власне, будемо і обирати тридцятку кращих, і їх же потім навчати. Може, варто розказати, да, хто у нас в команді?
Да. Давайте розкажи, хто в нас будуть вчителі, а я про менторів декілька слів.
Угу. Окей.
Я просто сижу і слухаю, так?
Да. От що означає, хто взяв слово, то його тримає.
<laughs> Я дав, ви взяли і все.
Да? Да. Дякую. У нас у команді засновники, власне, головний педагог, актор відомий в Україні Карен Варданян. В нашій команді Таня Смоліна, вона і телеведуча, і авторка курсу «Звучи».
Угу.
В нашій команді Ваня Джос, його знає вся Вінниця, наш найкрутіший танцюрист, який буде шукати разом з нами кращих з кращих. Власне, я і Оксана також будемо допомагати, навчати і обирати. Якщо говорити вже про наступний етап, коли тридцятка провчиться три тижні, ми потім влаштуємо їм фінал. Вони матимуть п'ять хвилин для спічу, якоїсь своєї ідеї. Вони самі будуть обирати ідею, але червоною ниткою крізь весь наш проект іде ідея «Я для України».
Угу, угу. Угу.
Тому це буде враховувати.
Це не випадково, саме тому це і соціальний проект, тому що для нас мега важливо. Я сім років вже працюю з молоддю, з підлітками, і можу сказати, що мені боляче, коли наші найкращі кадри їдуть за кордон, а ми зробимо все, щоб вони лишились тут і мали можливість розвитку. І VERBUM – це тільки початок, я вам гарантую, це не останній проект, який ми зробимо. І а, дуже важливо, що коли наша молодь буде бачити, що ми про неї піклуємось, ми даємо їй можливості, ми її навчаємо, ми даємо можливість проявлятися, то хто, як не вони, будуть достукуватися з ім'ям Україна по всьому світу. І пару слів хочу розповісти про менторів. Це також дуже відомі люди в нашому місті. Перший – це Михайло Ганчук, це є лідер промавтоматики.
Угу.
Я одразу, от коли ми тільки почали з Олею говорити про менторів, я одразу кажу, це перший буде Ганчук. Чому? Я думаю, якщо ви трохи знайомі з цією особистостю, да, ви бачили, яка там корпоративна культура, ви бачили, що відбувається в самому офісі, ви бачили їх бібліотеки, дуже багато всього цікавого.
Знайоме, так.
І це людина, яка дійсно соціально активна.
А другим ментором це буде а, чудова Оксана Сідлецька. Це людина, яка має мережу ресторанів, це бізнесмен дуже потужний, вона також дуже соціальна. І її буде мета донести, знаєте, є такі жіночі такі фішечки, всіх нагодувати, всім зробити, да, щоб це було комфортно. От вона саме така, дуже рада її буде там бачити. Слідуючий – це наш Джос, який дасть таку творчу нотку всьому цьому. І я прямо знаю, це дуже креативна людина, яка дасть цю ізюмінку, це однозначно. Далі це буде Євген Зубковський. Нам потрібен був обов'язково один такий ментор, який має великий досвід у блогерстві. Він ютубер, він веде дуже класно всі свої соціальні мережі. Нещодавно він зробив перший у Вінниці інвестиційний форум. І це буде така класна, потужна нотка в нашому, да, VERBUM. Слідуюча, це буде знов жінка, це буде Олександра Кравчук. Це людина, яка, от знаєте, от є такі люди, які приходять, приїжджають з невеличкого містечка, і потім крок за кроком, дуже великою працею, дисципліною і неймовірним таким внутрішньою силою, навіть іноді не зовсім жіночою, досягають таких крутих результатів.
Угу. Ну, на чоловіків кажуть self-made man, так? Коли людина сама себе зробила.
Угу. Да. І а, ще а, наш генеральний спонсор, а це людина, яка дуже-дуже-дуже соціальна і багато вже в моєму постерумі допомагає молоді, це Андрій Апанасюк. А він вже неодноразово ставав ініціатором якихось класних таких зборів молоді для їх розвитку, для їх майбутнього. Він вкладає кошти в це це. І цього разу це наш генеральний спонсор, це людина, яка більше буде, напевно, про майбутнє, тому що йому не байдуже. І хоча він не дуже цим хизується, я особисто знаю, скільки коштів він донатить кожного разу, що він робить для України, і тому для нього це також важливий проект. Ось таких от шість менторів, я гадаю, що це дуже круто. Мати змогу тиждень провести з такою людиною.
Є просто момент, да, питання в тому, що за ментори, бо ми ж не договорили, хто нас там слухає, друзі.
Угу, угу.
На а, фінальному етапі ми обираємо з тридцятки шістірку най-най-найсильніших. І оці шість учасників приєднуються до менторів, і впродовж тижня ми хочемо зробити реаліті-шоу з ними, які будемо транслювати.
Як вони тренуються, так,
Так,
Угу.
повністю.
так, будемо транслювати на сторінки в соціальних мережах, зокрема в нашому Інстаграмі.
Угу.
Хочемо показати, як це відбувається, підготуватись до публічного виступу. Що це?
Угу.
Бо я багато працюю з людьми, які готуються до публічних виступів, і скажу відверто, ось цей процес підготовки – це ще якісь шкільні а, досвіди, і зазвичай от саме на періоді підготовки люди припускаються найбільших помилок. І потім, коли виходять на сцену, от вони хвилюються, дають неактуальну інформацію або припускаються помилок по утриманню уваги аудиторії. То ми все це проговоримо з ними теоретично спочатку, ну а потім побачимо, що із того вийде. Шість е, учасників цілий тиждень будуть готувати фінальний спіч. Фінальний спіч буде проходити у форматі TED. Наш фінал ми плануємо провести двадцять шостого травня.
вісімнадцять хвилин для кожного учасника для презентації своєї ідеї в контексті «Я для України». Цей спіч вони готують із менторами, які щойно проговорила Оксана.
І причому в тому спічі точно буде якась така атмосферна, можливо, якийсь там та, післясмак саме тої людини, з якою вони були. Ми спеціально обирали менторів із різних ніш, щоб кожен виступ був неповторний і унікальний.
Шановні спікерки, можна я скажу, так?
Да.
Так, дякую. Я нагадую, що ми в проєкті Інсайт говоримо про чемпіонат спікерів VERBUM, який уже чотирнадцятого квітня розпочинається перший етап, етап відбору, і говоримо із співорганізаторками цього чемпіонату, з Ольгою Сольвар та Оксаною Лоянич. Ольга, ви хотіли щось сказати, я вас перебив. Грубо і нагло, ні? Продов-, продовжуємо.
Абсолютно. Я можу лише додавати або підсумовувати.
Так.
Вам просто хто нас зараз слухає, якщо ви молодь, або ви знаєте молодь талановиту, яка хоче, хоче проявити себе, хоче опанувати мистецтво красномовства, яке в сьогоднішній день є дуже актуальним, потрібним для того, щоб досягати успіху, досягати поставлених цілей, то ми чекаємо на вашу заявку. Прийом заявок триває ще сьогодні і завтра. Для цього потрібно перейти на нашу сторінку в соціальній мережі Instagram VERBUM Show і зайти за посилання, яке знаходиться у біо, заповнити. Вам потрібно буде, якщо ви пройдете от в перший відбірковий тур, підготувати спіч тривалістю одну хвилину. Це називається elevator pitch, ліфт-презентація. Подумайте, що це може бути, чим ви можете зачепити нас, членів журі, в чому ваша особливість, чим ви можете бути корисним нам або суспільству. Да? І пам'ятаємо про головну ідею нашого проєкту «Я для України».
Е, супер. Тоді е, щодо суперфіналу, так?
Угу.
Е, шість учасників виходить в суперфінал. Чи буде серед них один переможець? Чи...
Звісно, буде один переможець. А, і так як ми вже говорили про те, що то взагалі навіть на цю хвилину вийти, виступити, це вже варто того, щоб прийти.
Ну, це вже перемога, як мінімум, над собою, так.
Сто відсотків. А більшість людей, вони дійсно, в них є дискомфорт перед публічними виступами, і кожен раз, коли ти виходиш на сцену, це перемога. Тому навіть якщо тобі страшно, скажу тобі чесно, страшно там практично всім. Заповнюй анкету, приходь, відчуй цей вайб, і, можливо, саме цей крок стане тим, чого ти хочеш в житті. І неважливо, чим ти займаєшся. Ти студент, до речі, до тридцяти п'яти років, ви пам'ятаєте, да?
Угу.
У нас, до речі, такий прикольний кейс. Одна жінка мені написала і каже, а в мене день народження шістнадцятого квітня і буде тридцять шість. Можна я буду приймати участь? Звісно, так. тридцять п'ять для нас це дійсно ще молодь. І ще, чим би ти не займався, в якій би сфері ти не працював, якщо в тебе є бізнес, чи ти студент, чи самозайнятий, тобі все одно потрібні твої публічні виступи. Це дійсно тобі потрібно, тому що сьогодні проявлятися – це є єдиний момент, це єдиний шлях до успіху. Тепер щодо переможця. Розкажеш?
Ми хочемо влаштувати для переможця, по-перше, одарувати його подарунками і звертаємося до усіх потенційних партнерів, які хочуть підтримати наш соціальний проєкт.
З радістю на власних сторіночках моїй Ольга Сольвар і Оксана Лоянич чекаємо ваш меседж. Ми хочемо підтримати VERBUM. Це по-перше, да? Тому що хочеться зробити пакет подарунків якісний, класний, потрібний.
Угу. Угу.
І у Оксани виникла класна ідея, да, все ж таки говорити на сьогоднішній день ми здебільшого використовуємо такі соціальні мережі, а не живу публіку. І от Оксана запропонувала, а давайте зробимо повний пакет блогера, да?
Угу.
Розкажеш, Оксана?
Так, це буде бокс, це все, що необхідно, щоб круто себе проявляти в соціальних мережах. Якщо чесно, вам для цього нічого не потрібно, але дехто говорить, от поки в мене немає класного телефону, а от в мене немає камери, а от в мене такий собі мікрофон, у вас все це буде. Приходьте. Ми зберемо для вас такий бокс, що будь-яка вже відмовка, її вже просто не буде існувати. І крім того, для переможця ми влаштуємо особистий авторський виступ. Ми зберемо аудиторію, ми зробимо тобі круту афішу. Це буде твоя там година слави, за яку ти зможеш проявитися вже інакше. Тільки ти і аудиторія. А ми з Олею все це організуємо.
З вашого досвіду, молодь зараз розуміє важливість публічних виступів, важливість самопрезентації. Ну, наприклад, люди вже покоління такого за сорок, так, вони на це менше звертали увагу, хоча дуже багато зараз блогерів, які е, такого вже ну, віку середнього, так, які абсолютно ведуть класні блоги і, і все нормально, і вони зловили ту е, струю.
Угу.
Е, молодь зараз по-іншому думає. Молодь зараз абсолютно розуміє, що, ну, я, я вас запитую, молодь розуміє, так, що це важливо.
Так, так. Ну, про молодь, мабуть, більше Оксана розкаже, оскільки вона працює з нею більше.
Угу.
Я зараз працюю з людьми, які вже тридцять п'ять плюс, умовно кажучи.
Угу.
І з чим я стикаюся? Останній раз, коли середньостатистичний мій студент стикався з публічним виступом, це школа. Тобто діти навчаються у школі, закінчують школу, ідуть, да, в інститут, там, заочно, не знаю, але публічні виступи стають рідшими, меншими, і, відповідно, людина втрачає навичку.
І все.
А говорити публічно класно – це навичка, це не дар Божий. Цьому треба вчитись і це треба тренувати. І от якраз така категорія, як ви сказали, да, сорок, які старшенькі, зараз опановують мережі, тіктоки, і вони розуміють цінність слова, що це треба було якось десь вчитися цьому, саме так. Тому зараз ця струя і ця течія дуже популярна. Ораторське мистецтво вивчається у всьому світі, у вишах і так далі. У нас це зветься риторикою, да, у вищих навчальних закладах.
Угу. Угу.
Особисто я вивчала риторику в інституті і в першому, і в другому, але я не зрозуміла, що то було.
Ну, у мене взагалі такого предмету не було риторик.
Не було.
Ні.
Да? Ну, я вивчала журналістику, ну так, але мова, якою то викладено, складнувата. Зараз ми це називаємо ораторське мистецтво, бо риторика – це наука про ораторське мистецтво, про переконання. І все це мені дуже подобається. Сучасні експерти з красномовства переклали на людську, звичайну, зрозумілу мову і можуть передати свої знання. Тому так, люди тридцять п'ять сорок Вони розуміють цінність того, що ой, треба було говорити, говорити після інституту, говорити після школи. Так от саме для цього у нас і цей проект. Оксана, молодь цікавиться і розуміє цінність слова на сьогоднішній день.
А молодь не просто цікавиться. А якщо в нашому дитинстві ми всі мріяли стали, стати акторами, то вони всі мріють стати практично блогерами і спікерами.
Абсолютно.
І наразі на сьогоднішній день вийти на сцену і заявити про себе, то є практично мрія кожного, але є нюанси, це страшно. Люди, а ми саме для того і робимо VERBUM, щоб вам не було страшно. Тому що ми зробимо все, щоб ти міг чи могла вийти на сцену, донести свою думку. Там буде в тебе ну, три тижні потужного навчання, розумієш? І зато ти не будеш платити кошти, а, і ти зможеш це отримати безкоштовно. І я можу сказати так, що зараз молодь, ну от в нас серед всіх учасників відсотків сімдесят – це до двадцяти п'яти років. Угу. І це говорить про те, що це дійсно зараз актуальніше у тих, хто молоді, у тих, хто тільки починає свій шлях, тому що телебачення вже не є авторитетом для нашої молоді. Вони де? TikTok, Instagram, в Фейсбуці, повірте, вже теж їх немає. І а, на сьогодні вони слухають, сприймають, як губка впитують саме те, що є в соціальних мережах. Тому якщо ти вмієш говорити, ти і станеш тим, тим лідером думок, якого будуть слухати. І в першу чергу це про довіру, тому що спікер – то є людина, якої ви довіряєте, і через це можна що завгодно далі робити. Балотуватися у президенти, продавати будь-який товар, створювати неймовірні проекти. Це все сила слова VERBUM.
Я дуже часто, я перепрошую, да, повторюю про те, що на сьогоднішній день прокачка софт-скілів є вирішальною для успіху людини. Є наукові дослідження, які говорять про те, що вісімдесят п'ять відсотків успіху нашого з вами визначають саме софт-скілованість. Те, наскільки добре ми плануємо час, наскільки ми вміємо проявляти свої лідерські якості, ну і, відповідно, вміємо говорити, бо красномовство очолює цей список. І якщо говорити про те, що ми, чому ми будемо навчати на VERBUM, це не тільки, да, боротьба зі страхом. Страх викачаємо, як я кажу, яйцями, все
Мгм, мгм.
Я знімаю порчу.
буде добре. Да, да, Оксана знімає порчу, але публічний виступ, насправді, це ж не тільки сміливість і сценарій нотаток, які ти собі склав. Публічний виступ починається з якісної підготовки. У мене є ціла програма, яка складається з десяти модулів, от про це ми будемо говорити. Крок за кроком, як підготуватись до виступу, де шукати інформацію, окей. В якій послідовності викласти ці думки? Що таке аргументація, як аргументувати свою думку?
Питання в тому, як рухатись на сцену. Елементарне, куди дивитись, куди подіти руки, та? Звучання, артикуляція, дикція. Все це є якісний публічний виступ. І коли мені кажуть, ой, ви з Оксаною такі обдаровані, такі талановиті, ви так гарно говорите, ми просто працюємо над собою за певним скриптом, який називається ораторське мистецтво. Воно має свої правила.
От про все це, про що ми сьогодні говорили, все це буде на VERBUM, так що, будь ласка, не соромтесь, перемагайте свій страх, будьте впевненішими і подавайтесь для, на чемпіонат спікерів VERBUM. Сьогодні ми говорили із Ольгою Сольвар, тренеркою з ораторського мистецтва, та бізнес-коучем Оксаною Лоянич, які є співорганізаторками чемпіонату спікерів VERBUM, який вже ще сьогодні і завтра так можна, можна подавати свою заявку, а вже чотирнадцятого квітня розпочинається безпосередньо перший етап.
Угу.
Дякую вам, дякую за інформацію. На жаль, час нашого ефіру завершується. Зустрінемось вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.